Добрий день, компанія «АгроТехПоставки». Пропонуємо вашій увазі універсальний задній ліхтар. Так він виглядає. Дуже гарної якості. Стандартне кріплення на два болта. Працює 12, 12-24. Має 6 дрітів. Розміри цього фонаря: діаметр 140 мм. Товщина 4 см 2 мм. Зараз покажемо, як він працює. Такий варіант світлення, такий варіант світлення, такий варіант світлення, такий варіант світлення та такий варіант світлення. Дуже гарна якість. Кого цікавить, можна телефонувати, замовляти. Також є гуртові ціни.